Любі леви, а зараз тягнемо картку для вас. МАК-прогноз по чакральній системі, на що слід, на яку чакру слід звернути увагу. Отож, леви, вам необхідно звернути увагу на чакру Свадхістана. Так, афірмація така, яка дуже важлива для нас з вами, це те, що ми з вами, тому що я також лев, тому кажу ми з вами, варті того, щоб жити і насолоджуватись кожним моментом життя. І зараз тягну для нас з вами додаткову картку. Для нас така афірмація ще випала, що для мене нормально так, любити себе, своє тіло і турбуватися про нього. На що слід звернути увагу левам в січні? Про прийняття свого тіла, які є ознаки дисбалансу. Не подобається своє відображення в дзеркалі, не подобається свій зовнішній вигляд, своя фігура, в цілому і, можливо, навіть в частності, наприклад, веснушки, форма носа, там, сива волосинка або щось інше. Також сложно, важко повірити в компліменти, в свій, свою адресу і невміння їх приймати. Яка є рекомендація для гармонізації? Вчитись любити своє тіло, знайти свої родзинки і тримати фокус на них, а не на недостатках. Також перестати себе порівнювати з іншими, або е, також думати про минуле, е, якою я була там, до народження дитини, наприклад, там, або там, е, в, там, не знаю, в підлітковому віці, там, в юності і так далі. Навчитись говорити собі компліменти, а також приймати їх від інших. Також, кому цікаво, надішлю додаткову практику вам, якщо ви поставите плюсик під цим відео. Ось така практика для левів. Леви, давайте будемо вчитись приймати своє тіло в січні місяці і присвячимо, присвячуватимемо цьому час. Всіх обіймаю і до зустрічі в лютому.